Більшу частину свого життя майстриня із Шостки Тетяна Рєпа виготовляє прикраси із бісеру, ґердани. Також вона мама двох діток та педагог-організатор школи номер 9. За кропітку працю та популяризацію творчої справи Тетяна отримуватиме стипендію президента для молодих майстрів народного мистецтва. Говорить, новина про це для неї була доволі неочікуваною.
Прийшовши з роботи, натомлена, бо кінець навчального року у школі, я просто відкрила Фейсбук і на сторінці спілки народних майстрів України висвітилося. Причому висвітилось мені не документ, а оцей окремий листочок, де моє прізвище зверху, хоча воно там в останніх було. Ну і звичайно, що я зраділа, я покликала дітей, діти почали стрибати, але, якщо чесно кажучи, якогось такого, знаєте, особливого задоволення або радощів я не відчула. Не знаю. Це, мабуть, з подіями, які відбуваються в Україні. Ну, якось в мене це так. Я довго, я ж кажу, я довго чекала, я думала, я буду радіти, стрибати, але от якось воно так, ну, отримала, слава Богу, отримала, значить, є сенс розвиватися далі.
Майстриня не лише виготовляє ґердани, але й передає свої знання молодому поколінню, навчаючи дітей. А звістка про призначення стипендії президента вкотре підкреслила важливість тієї справи, яку вона робить.
Я не просто роблю, а ще популяризую. Я навчаю дітей, хоча гуртка в мене нема, просто зацікавлені до мене приходять. Якісь там замовляють майстер-класи. Я завжди приходжу і не просто навчаю, а розповідаю з історичного аспекту. Тому що мені дійсно самій це цікаво. Мені цікаво дізнаватись щось нове. Тим паче, ви бачите, зараз усе таке наше рідне, українське, давнє, воно на піку популярності.
Вироби Тетяни удостоєні нагород багатьох конкурсів різних рівнів та виставок та роз'їхались уже по всьому світу. Схеми вона бере в українських майстринь, інколи бере за основу українську вишивку.
Я перейшла чисто на українських майстрів, які малюють, тим паче у нас у місті є такі майстри, які займаються, вже дівчатка стали малювати, відмальовувати. Ну і плюс більше я поглибилася все-таки намиста, які є традиційні, да, там різноманітні і на мені є, і там представлені. Ну і плюс силянки, кризи і стрічкові гердани. Те, що було дійсно спокон віків, тому що я не просто виготовляю, я ще цікавлюся історією прикрас, історією українського костюму, жіночого костюму і історією взагалі України, як це розвивалося і з яких причин, і до чого до нас і у нас на сьогоднішній момент дуже мало нам залишилось від бабів, від наших бабів, у яких було дуже багато всього.
Вмілими руками Тетяни створено вже стільки прикрас, що важко навіть порахувати, говорить вона.
Коли наступив 23-й, я собі завела таку зошитку, де думаю, так, я буду відмічати, це я продала сама, це там пішло з ярмарку, це через інтернет, це я передала дівчатам на донати. Чесно, Закінчилося це на третьому гердані. Думаю, ну який сенс цього? Ну я роблю, я від цього отримую задоволення. Так я заспокою свої нерви, так я отримую задоволення, так я розслабляюся. І плюс цим я можу приносити задоволення іншим. Не тільки у сфері того, що я можу донатити, так? Адже останні 2 роки я з тим, що я виготовляю, я чисто доначу. Все, що я продала або передала дівчатам заради там благодійних якихось розіграшів, це все донати. Скільки навіть за останній рік я зробила, я не скажу чесно.
Як говорить майстриня, візерунки герданів, як і вишиванок, мають унікальний малюнок та різняться в залежності від регіону.
А якщо ми говоримо прямо про символіку, тут от прямо на цій кривульці дуже явно видно ромби, так, хрестики різноманітні, крапочки, то це і є символіка будь-якого регіону. Звичайно, у кожному селі, у кожному регіоні було щось своє, щось особливе. Але принцип і сенс цих символів, подивіться, знову ж таки, ромбики і хрестики, і тут ромбики і хрестики. Якщо ромбик пустий, то це поле, яке не засіяне. Якщо він вже там з крапочками, бо бачите, у нас там він заповнений, да, хоч маленький, хоч великий, то це вже поле, яке засіяне, яке родить.
Схожа символіка і на сучасних виробах.
Мені подобається цей гердан, він такий вроді сучасний, схема сучасна в нього. Але якщо ви побачите, тут уся символіка, богиня Макош, символ її, ті ж самі ромби, хрести, так, ну, волошки, півники, все теж наше рідне українське і сучасні майстри, які займаються промальовуванням схем, вони використовують ті самі символи, ті самі атрибути і у сучасних схемах.
Останні роки Тетяна виготовляє гердани на спеціальному станку, який дещо полегшує їй роботу.
Перед вами саме найпростіший станок з бісероплетіння. Це не значить, що цей станок самостійно виготовляє. Це просто прилад, який пришвидшує роботу, адже є ручне ткацтво, так, а є отаке станочне. І от краватка, отакий язик, так, стрічковий гердан, це все може виготовлятися як вручну, так і тут. Просто натягуються ниточки основи, як ви бачите, да, в мене вже половинка готова, мені тільки центральний кулон треба. А я таким чином натягую, і він просто мені тримає основу. І якщо хтось розуміється на тому, як в принципі ткалися килими або та сама тканина, то тут принцип той самий. Так? Я зажимаю, натягаю, мені просто тримається основка, бачите, на ній прям. І от я голочкою з бісеринкою через кожну ниточку в мене прокладається бісеринка. Оце і є станочне ткацтво, а не то, що там думають, що якийсь станок самостійно в мене вдома Виготовляє ці прикраси.
Майстриня Тетяна Рєпа каже, таке бісерне мереживо стає дедалі популярнішим. У липні 2023 року ґердани внесли до переліку немайнової культурної спадщини України.
В планах просто передавати далі, робити, виготовляти, зацікавлювати і популяризувати.